На День Незалежності три українські ветерани перепливли протоку Босфор. Вони подолали 6,5 кілометрів, показали хороші показники, кажуть у Всеукраїнському центрі воєнної травми «Superhumans». Ветерани з ампутаціями навмисне не вказали під час реєстрації, що мають інвалідність. Пройти дистанцію на рівні з іншими для них було принциповим питанням.
Щоб досягти амбітної мети, перепливти Босфора, а це 6,5 кілометрів, необхідна кропітка підготовка. Тож півроку ветерани війни, яку Росія розв'язала проти України, наполегливо готувалися. За цей час ретельно відшліфували плавання у стилі батерфляй та кроль у басейні. Далі, після тривалих тренувань, заплив Босфором, протокою, яка розділяє Європу та Азію. Загалом у цьому змаганні беруть участь 2800 плавців з 81 країни. Такі запливи Олімпійський комітет Туреччини організовує з 1989 року. Долали Босфор три українські ветерани, кожен з яких витратив на це трохи більше години. Мета такого заходу – привернути увагу до жертв та руйнувань, які спричинила агресивна російська війна, а ще зібрати кошти на протези, яких потребує багато українських воїнів.
Все чудово, ми зробили. Я пишаюсь хлопцями, я пишаюсь нами. Це довгий шлях, півроку підготовки, багато стартів позаду, багато тренувань позаду, багато кропіткої роботи, дисципліни позаду. Але Україні все під силу, українцям все під силу. Ми декларуємо, хочемо маніфестувати про те, що життя після травми, воно є.
Олег розповідає, завжди займався спортом. На війні чоловік отримав кілька контузій та поранень. Тривалий час страждав від ПТСР та флешбеків жахів війни. Саме він запалився ідеєю перепливти Босфор. Каже, так хотів привернути увагу до ветеранів.
Ну, власне, це і є нашою метою привернути увагу до травми, до теми травми внаслідок війни. Це ампутації, це контузії, це ПТСР, це втрата контролю над тілом. Ми хочемо маніфестувати про те, що, друже, ти не один, завжди є підтримка.
Павло Товстик, інженер за професією, пішов на війну добровольцем ще в 22-му. Був водієм, але в січні 23-го його авто наїхало на міну. Лікарі змушені були ампутувати йому ліву ногу. Чоловік розповідає, саме плавання, яким він захоплюється з дитинства, допомогло йому в реабілітації.
Ну, знаєте, в воді я наче зібрався.
На той час воно було якась така розгубленість, а в воді наче зібрались і думки, і сила, і тіло, воно зібралося і стало тим, яким було. Але вже з урахуванням.
Олександр третій учасник запливу Босфором, відкрив для себе плавання також після того, як на війні втратив кінцівку. Міна розірвалася поруч із ним, і осколок влучив у коліно. Чоловік розповідає, період реабілітації був тривалий і тяжкий, і плавання дуже допомогло.
Це може бути пафосно, але це на даний час сенс жити далі, тому що, ну, я так по собі так помітив, що коли я нічого не роблю взагалі, там, то я відкочуюсь назад до стану, коли я тільки отримав поранення. А коли на моєму шляху з'являються такі виклики, то це така добрий, добрий такий заряд до всього, до життя, до того, щоб там мотивувати людей.
Для Олександра це не перший екстремальний виклик. Навесні він разом з іншим ветераном Іваном Тарном та командою «Limitless» піднялися до базового табору на горі Еверест, що на висоті у 5200 метрів. Мета ветеранів, яка і надихнула на такий підйом – зібрати 3 мільйони гривень на обладнання для лікування фантомного болю у пацієнтів з ампутаціями. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.